Добрий день, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно. Я християнин. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже. Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися, молилися за владу. Я закликаю молитися за мир в Україні і також згадувати в молитвах за мир в Ізраїлі. Ізраїль – це той народ, якого вибрав Бог. Бог, який створив вселену, Він любить людей. Бог настільки полюбив кожного з нас, що Він послав сюди однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас спасти від пекла, щоб ми могли потрапити в рай і були прощені. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть потрапити до неба, на небеса, після того, коли земне життя скінчиться. Ми є грішні, всі грішні. Біблія вчить, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. А хто говорить, що немає гріха, обманює себе і немає в нім правди. Но щоб ми з вами були прощені, Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Господь Ісус, Він пролив святу невинну кров за наші гріхи. Він прожив життя, яке ми не в змозі прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо ми. Но в третій день Він воскрес, і Він вознісся на небо, і Він знову прийде. Но Він вже прийде не спасати людей, але судити. Коли Він прийде, Він забере своїх людей, ті, які в Нього увірували, ті, які Йому довірились, і забере до себе в царство своє. А ті, які відкинули Його жертву, які відкинули Його божественність, вони будуть розплачуватися самі за себе, самі будуть платити за свої гріхи. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Благаємо замість Христа, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію, віруйте і виконуйте, що там написано, вникайте в Писання і пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, вільними від гріха, вільними від зла. Це може зробити тільки Ісус Христос. Моліться за Україну, просіть Бога милості, щоб Бог зупинив ці війни і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну і Ізраїль. Поможи, допоможи, Господь, зупини ці війни во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.